Всім привіт, хлопці та дівчата. Ну що, починається ігрова подія Новогодній наступ. І подивимося, який нам Wargaming зробили на цей раз ангар та цю всю подію. Ось такі всі штукенції, 3D режим. Ну і майже як у тому році зробили. Ялинка, снігові всякі штукенції. Так, ну що, подивимося, що тут у нас є. Ялинка, я вже один раз її покращив, цю ялинку. У мене 1% вже є. Так, ресурси. Це корабель, він привозить ресурси. Огляд містечка — це загальний огляд. Це ялинка. Ярмарок. Бачите, у мене там кіт сидить. Ярмарок. Інсталяція. Це теж тут у мене кіт сидить. Мабуть, на цій площі далі щось буде. Так. Що у нас? Кото-кофе. Прикольно. І тут в мене котик на подушці. Ну, прикольно зробили огляд місця. <clears throat> Ласкаво просимо, містечко. Це збор ресурсів з друзів можна робити. Бачите, відмічати завдання. На цей раз стетема вони зробили. Ну і нарисували цього стетема. Це завдання перше я сьогодні зробив. Завтра буде доступне нове завдання.
Hello, mate.
Доручення це за ресурси вони відкриваються. Нарешті кіт. В мене ще його нема. Огляд штабу, де сидить цей стетем, кіт та собака. Там три подарунки у мене є. І ось собака, ось вона. І теж можна кастомізувати, всякі ніщачки навішувати на нього. Магазин. Що тут за магазин? А, це за ресурси купувати можна ці всякі 2D стилі. Термінал. Це за оці жетони І загальні нагороди за весь цей новогодній наступ. Нагороди. Ну і зараз подивимося, що тут у нас.
Танки загорнулися у снігову маск-сітку. Замість боєукладок спалахнули вогники гірлянд. Час настав.
Угу.
Ялинка встановлена, гості запрошені, а снігові гармати розстрілюють боєзапас. Усе готово до свята. Не вистачає лише вас. Беріть участь в активностях і забирайте купу подарунків. Щойно зайдете у гру, отримаєте Т-3Е2 Медіум.
Так, вже дали таку ж фігню.
Він маленький і кумедний, але дуже бойовий.
Не потрібно.
І це лише початок. Ласкаво просимо до вашого нового святкового містечка. Тут є на що подивитися, тож проведемо невелику екскурсію. Містечко називатиметься так само, як минулого року, але ви завжди можете обрати іншу назву. Поруч із вашим танком знайдете святковий календар. Відкривайте віконця щодня і отримуйте подарунки. За 12 віконець ви безкоштовно отримаєте велику новорічну коробку. Якщо пропустите кілька днів, то з 1 січня зможете забрати пропущені нагороди за святкові ресурси. Для різних завдань потрібні 4 види ресурсів, і здобути їх можна кількома способами. По-перше, ресурси доставляє справжній криголам. Не забувайте збирати їх щодня, щоб поліпшувати своє містечко і отримувати максимум нагород.
Ну, це теж зрозуміло, навіщо цей корабель.
Якщо раптом пропустите день чи два, наступного разу отримаєте трохи більше. Якщо вам не вистачає якогось конкретного ресурсу, його можна обміняти у спеціальному конвертері. По-друге, збирайте ресурси в містечках інших танкістів. Вибирайте двох найкращих друзів і щодня забирайте ресурси з їхніх кораблів. Друзі нічого не втратять. Ви також знайдете ресурси у великих новорічних коробках і нагородах за щоденні бойові завдання.
Угу, тільки вони коштують дуже дорого.
Під час новорічного наступу перше завдання на день завжди буде з однаковою умовою – зіграти один бій. Простіше не буває. Використовуйте перші два ресурси – гірський кришталь і чистий смарагд, щоб поліпшувати об'єкти містечка і таким чином підвищувати святкову атмосферу.
Це відкриє нові можливості і нагороди. Підвищення рівнів об'єктів розблокує більше слотів для прикрас. На другому рівні до містечка завітає ваш давній друг Чаффі. І не з порожніми лапами. Він одразу принесе 3 мішки з подарунками. Після цього ви зможете щодня виконувати по 3 нескладні завдання і отримувати по мішечку за кожне. Можете також придбати набори, які поліпшать мішок, щоб у нього вмістилася цінніша нагорода. Поліпшаться й ті мішки, які ви вже маєте, але ще не відкрили. В кожному наборі є елементи зовнішнього вигляду для танків і кастомізація для Чаффі. Святкуйте разом зі своїм чотирилапим друзякою. Ще цього року ви можете змінити породу Чаффі. Завжди хотіли собі хаски? Вуаля! П'ятий рівень атмосфери поповнить коло ваших пухнастих друзів. Редширський кіт готовий прийти до кожного, щоб давати доручення і нагороди за їх виконання. Тільки не ставте нічого на край столу.
Ну, я анімацію зробили, хай Бог милує.
Але головним гостем вашого містечка стане сам Джейсон Стейтем, брутальний і неповторний.
Hello, mate.
Заходьте в його майстерню і виконуйте його доручення, використовуючи сонячний бурштин і метеоритне залізо. Джейсон приготував для вас свої фірмові подарунки, особливі елементи зовнішнього вигляду та бонус до кредитів або досвіду на вибір. Що більше доручень виконаєте, то вищим буде бонус. Крім того, Джейсон приготував для вас особливі новорічні випробування.
Nice.
Щодня отримуйте по одному завданню, яке можна накопичувати і виконувати паралельно. Якщо якесь завдання не вдається, можна змінити його. Але зауважте, що кількість таких замін обмежена. Цього року оновлено нагороди за новорічні випробування. Джейсон дасть вам унікальну кастомізацію, жетони для термінала з подарунками, а ще кредити, бони, вільний досвід, знижки на купівлю досліджуваної техніки і 3D-обвіси з брутального набору. Надайте своїй техніці суворого шарму.
А оце прикольна штука.
Цей набір 3D-обвісів доступний тільки в новорічних випробуваннях.
Оце штуки. Обвіси.
І, звісно, ви отримаєте самого Джейсона Стейтема в головній ролі як командира вашого танка. Харизма і оригінальне озвучення в комплекті.
You're gonna do something? Do it in style.
У випробуваннях Джейсона ви можете отримати абсолютно нове експериментальне обладнання, що поєднує властивості поліпшеного прицілу і посилених механізмів наводки. Так, Джейсон цінує хорошу перестрілку.
Якщо бажаєте отримати ще більше нагород, після виконання 28 звичайних випробувань ви розблокуєте 5 додаткових.
Very nice.
Їх можна виконувати поспіль, навіть усі в один день. Святковий магазин відчинить свої двері на 10-му рівні святкової атмосфери. Заходьте сюди, щоб витратити ресурси на кастомізацію з минулих років, яку ви не отримали раніше. Якщо вже маєте елементи з торішніх наборів, отримаєте знижку. Коли захочете відпочити від святкових веселощів, зазирніть до терміналу з подарунками. Для нього потрібні жетони, які видаються за випробування Джейсона, рівні святкової атмосфери та у віконцях святкового календаря. Використовуйте жетони, щоб отримати кредити, особисті резерви, настанови і навіть експериментальне обладнання. Коли ви досягнете максимального рівня святкової атмосфери і виконаєте доручення Джейсона, зможете купувати жетони за святкові ресурси. Чудовий спосіб подарувати собі ще більше радості. Ласкаво просимо на свято. Долучайтесь і кличте друзів. І вдягайтеся тепліше.
Ну, так собі. Майже як у тому році було. Всі ці штукенції. Ось такий виявився огляд новогоднього наступу. Леопард мій улюбленець. Ось такий ангар. Весь синього кольору. Там маяк стоїть. Дякую, що подивились це відео.